Отож, друзі, всіх вітаю. Це Kingvision. І в цьому відео я розповім вам про те, як створювався канал, яка в нього історія, які були історії на каналі і про все таке подібне. Все буде у цьому відео. Отож, вітаю всіх. 25 липня 2018 року – це день створення каналу. Спочатку він був на ігрову тематику. Тоді я також викладав туди трохи відео з життя, а також були відео пародії на реклами. Тоді телебаченням я вже цікавився, однак нічого якісного ще не створив. З наближеного до ТБ я тоді лише створив дурнувату пародію на Суспільне UA Fortnite. На слово, тодішнє УкрТБ ком'юніті таке моє творіння не оцінило. А перша назва каналу була King Lexa TV. А за історію існування каналу я змінював назву кілька разів, однак не завжди це було вдало. Загалом, у 2018 році канал не мав такого успіху, як зараз, а кількість підписників довгий час не перевищувала сотню. Та й перші підписки здобувалися не зовсім чесним шляхом. Річ у тім, що тоді на ютубі була модна взаємна підписка, коли обидві людини підписувалися на канали друг друга, знайомлячись при цьому на стрімах. Не знаю, чи є таке зараз, але раніше це було дуже розповсюджене. Отож, влітку 2019 року канал знову став називатися як раніше, але трохи інакше – King Lexa TV. Ця назва залишилася на довгий час аж до січня 2024 року. Вже навесні 2019 року на каналі починають з'являтися відео з нової рубрики, де музичні рекламні відео повторюються, утворюючи відео аж на півгодини. Таке було, наприклад, з рекламами lifecell або Хрещатику. Ця рубрика дуже сподобалася алгоритмам Ютубу, і згодом канал почне сильно зростати. З літа 2019 року на каналі з'являються перші відео телевізійно-історичної тематики. З 2021 року відео на каналі виходять з україномовними заголовками замість російськомовних. У 2022 році російськомовні заголовки під відео 2019-2021 років були перекладені на українську. На початку повномасштабного вторгнення РФ я вирішив тимчасово припинити вихід відео на свій YouTube канал. Це було пов'язано з моєю безпековою ситуацією, бо родом я із Сумщини. Однак на початку повномасштабного вторгнення мені трохи пощастило, бо був я у Києві. І вже за кілька тижнів я був у більш безпечному місті, і з 20 березня, ще в самий розпал війни, на каналі було відновлено вихід нових відео. Однак спочатку тоді виходили записи з телебачення, які були записані або перед, або вже під час повномасштабного вторгнення. Вихід саморобних відео було відновлено вже влітку 2022 року, коли на каналі почали з'являтися концепти, а саме заставки новин на оновленому Суспільному, а також такі відео, як, наприклад, «Якби погода тебе існувала і досі» та фейкові заставки Пікселя. Десь з літа 2022 року я починаю думати над створенням телеграм-каналу, однак, зваживши всі за і проти, його було запущено лише наприкінці листопада того ж таки 2022 року.
Згодом, завдяки телеграм-каналу, я зможу познайомитися з новими цікавими людьми та знайти нових друзів, які також цікавляться телебаченням. У 2023 році на каналі було завершено вихід кількох старих рубрик, замість них з'явилися нові. Було також дороблено величезний проєкт зі збіркою всіх заставок новин загальнонаціональних та регіональних телеканалів з усієї України. Сьогодні ці відео є одним із найуспішніших на каналі. Також на честь п'ятиріччя YouTube канал провів масштабний редизайн, в ході якого було змінено і фон з чорного, який був на каналі з березня 22-го, на зелений, і логотип каналу, який тепер схожий на іконку мобільного додатку. 13 січня 2024 року назву каналу було змінено з King Lexa TV на Kingvision, більш флагманську. Також згодом я запустив і третій YouTube канал WavePulse. Другий YouTube канал, який був запущений у січні 2020 року, у квітні вже 2024 року отримав теж більш флагманську назву. Збестіан став називатися Best Night. Цікавий факт про логотип каналу, якщо хтось не знав. За основу логотипу було взято кадр з одної серії мультсеріалу «Рік та Морті», в якій Морті сидів перед телевізором, тримаючи пульт у руці. Такий логотип на каналі використовується з осені 2020 року. Підсумки. Канал пройшов досить великий шлях, спочатку від ігрової тематики до телевізійної. За цей час відбулося чимало подій. За цей час канал пережив не одну зміну назви чи оформлення. Ми були свідками чималої кількості змін оформлення на телебаченні. І навіть під час війни Kingvision зміг об'єднати людей з такими самими поглядами, як і у мене, автора цього каналу. І утворивши при цьому цілу спільноту, яка готова прийти на допомогу та яка завжди гідно стоїть перед викликами, залишаючись при цьому єдиною. Цей канал і те, що я створював увесь цей час, і люди, яких він об'єднав навколо себе, це те одне з небагатьох, чим я неймовірно пишаюся. Дякую всім за підтримку, яку ви проявляли увесь час. Старатимуся надалі робити для вас захопливі відео, концепти та меми. З повагою, Kingvision.